Привіт! Зараз покажу тобі класний та ефективний розігрів перед основним тренуванням. Та перед початком хочу нагадати, що в мене є безкоштовна діагностика, на якій я розберу саме твій випадок. Ми поставимо цілі, і я запропоную декілька варіантів їх досягнення. Реєструйся на діагностику, заповнивши анкету перед запису в шапці профілю. Поїхали до розминки. Вправа перша. Mobility. Дві версії. Проста. При виконанні важливо рухатись повільно та підконтрольно. Виконуй як на відео. Та більш складна. Далі присідання. Також дві варіації. Проста, коли просто торкаємося рукою до щиколотки. І більш складна версія, коли ще при цьому підіймаємо таз. Далі мобіліті на плечі. Обертання резини. Повільно, підконтрольно. У верхній точці можна підняти плечі догори. Нагадую про анкету перед запису в шапці профілю. Ще більше користі та вирішення саме твого випадку там. Реєструйся і побачимось на консультації. Далі по плану кіпінг відтискання. Плавно вниз і як можеш підіймаєшся догори. Тут працюють грудні, руки, прес. Далі стабільність кору. Важливий нюанс. Поперек притискається до підлоги. Руки та ноги зігнуті 90 градусів. Та по черзі відводимо протилежну руку та ногу. Максимально під контролем, повільно. Намагаємося відчувати прес. За допомогою цього комплексу твоє тренування буде безпечним та значно ефективнішим. Якщо тобі сподобалось, ти хочеш скинути зайву вагу, підтягнути тіло, покращити самопочуття та збільшити енергію, заповнюй анкету перед запису в шапці профілю або пиши кодове слово «хочу» у Директ.